Це вам особисто, але я скажу.
Все, ви вже в прямому ефірі.
Доброго дня. Ми представники факультету педагогіки, психології і соціальної роботи нашого Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Хочу розказати, що наші студенти всіх курсів прийняли участь минулого тижня в благодійному ярмарку. Цей благодійний ярмарок відбувався на факультеті, і студенти самостійно готували різні смаколики, їх продавали. Цінним було те, що вони свої витвори мистецтва кулінарного поназивали в честь різних локацій ЗСУ і, ну, тими подіями патріотичними, які пов'язані тепер. Тобто в нас були і бомбочки на Кремль, і рулет, який називався «Переговори», і пиріг називався «Сонце перемоги», і був Чорнобаївка, і були у нас ще кексики, як «Заспокійливий від Арестовича», і багато-багато інших.
Ну, я думаю, найбільше користувалися попитом бомбочки на Кремль.
Да, бомбочки на Кремль, Тому ми вирішили передати це організації, громадській організації «Добротворець», бо ми знаємо, що ми вам довіряємо, ми знаємо, що ви знаєте, як цільово потратити їх на ті потреби ЗСУ.
Це зараз там у нас, да. Дякуємо.
І сьогодні День захисника вітчизни. Хочу всім захисникам побажати Божого благословіння, Божого захисту. Нехай Матінка Божа, бо сьогодні ще й свято Покрови, козацтва, сьогодні 80 років УПА, щоб всі вони були під захистом Матінки Божої і щоб всіх ми дочекалися з перемогою додому. Це наш голова студентського профкому Михайло Головатий, це заступник з виховної роботи Наталія Вікторівна Нікула, яка зорганізувала це дійство, було в нас на факультеті. Міша передає вам кошти. Тут 35 тисяч, а це наш герб нашого, не тільки університету, нашого факультету, а особисто як мама і дружина захисника я хочу вам передати від них подарунок, тому що вони вас називають захисниками захисників.
35 тисяч. Да.
Жаночко, це вам.
Дякуємо.
І Лесі, і
Так, бачили, в нас сьогодні такий тортик.
Ми вас любимо, шануємо і дякуємо вам за ту допомогу, яку ви робите для наших захисників.
Нас теж цей. Боже, ми дякуємо вам, тому що ну, без вас ми ніхто. Ми просто.
Але зорганізувати це теж треба комусь. І з 14-го року велика праця, причому
Да. Це велика праця, я згідна. Деколи я кожного вечора кажу, що я хочу кудись
Причому ця праця цілодобова.
Да. Ми величезно вам дякуємо за це. Звичайно, ми відзвітуємо за кошти. Скажіть, будь ласка, є якісь, можливо, побажання на що це ви хочете? Цільові якісь, чи дозволяєте нам на власний розсуд?
Ми дозволяємо вам на власний розсуд. Ми спочатку хотіли закуповувати термобілизну. У нас є багато і студентів, і викладачі, які в ЗСУ. Але ми зрозуміли, що загальною сумою її можна витратити цільово, можливо, на щось вагоміше, ніж... Тобто волонтери знають краще, які запити у захисників.
Боже, дякуємо. Величезна вам подяка за це, що ви сказали, так я сказала, гарні волонтери знають. Це так важливо нам це почути деколи, що ми робимо якусь працю.
Ми вас любимо, шануємо. Дякую вам велике.
Таку, що хтось нас цінить і тут, і там. Це важливо для нас теж, тому що ми емоційно, ми такі нестабільні люди, як і всі. Ми так само плачемо, ми так само дратуємося, у нас так само не вистачає на щось часу. Ми реально важко, коли ти працюєш і волонтериш, і все це суміщати достатньо важко. Це все в голові деколи настільки перекручується, що ти хочеш
У вас вже це перейшло з такої громадської діяльності в професійну.
професійно, і це, да, і це страшно, це от не хочеться. У нас от позавчора в нас були теж дітки восьмий ліцей, і я настільки розревілася, коли я от дивилася на них, і в мене прийшло в голову, що я хочу, щоб ми були останні військові волонтери. І в мене це все, в мене це зациклилося зараз в голові настільки, і я така, так, я реально хочу, щоб ми були останні військові волонтери. Я не хочу, щоб там наші діти, щоб наші онуки це знали. Просто нехай вони потім будуть розказувати ці якісь історії про нас. Но не хочу, щоб от наступні покоління, щоб знали те і проходили через те, що проходили ми. Це важко.
Це правда. У нас вчора студентка наш п'ятого курсу, яка вступила тільки на магістратуру, бо вона другу вищу освіту здобуває в неї. От вона вчора прийшла з тим, що в неї загинув брат 24 роки. Вони самі родом з Маріуполя, вони переїхали в Київ, але батько і брат були тут в госпіталі, брат повернувся назад і через 4 дні після повернення загинув. Тому це все страшно, якщо хтось не усвідомлює цього, то мають зрозуміти, що, і як кажуть, коли питаються, коли закінчиться війна, не треба питатися в іншого, коли вона закінчиться.
Да.
Треба питати, що я сьогодні зробив для того, щоб вона закінчилася і для перемоги.
Да. Да. Тому вся країна в нас волонтерить зараз. Безмежно вдячні, відзвітуємо обов'язково вам. Це отаке в нас наш університет. Наш гарний університет.
Наш Леся.